Доброго дня, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу Золочів.нет. У нас сьогодні в гостях Світлана Саган, яка активно допомагає інформаційному порталу Золочів.нет з Риму. Доброго дня, пані Світлано.
Добре.
Скажіть, будь ласка, от ми знаємо, що діаспора українців Італії активно допомагає українцям і підтримує Україну. Розкажіть про це детальніше.
Ну, скажімо, давайте почнемо з того, що взагалі українці, відколи поїхали десь за кордон, в яку би країну вони не поїхали, вони активно допомагають Україні, і це є відомі такі дані, навіть фінансові дані в першу чергу. Але змінилася ситуація, коли змінилася ситуація в Україні. От відколи встав Майдан, встала молодь, і українці, на підсвідомості, напевно, зрозуміли, що їхні корні українські. І не можна Україну залишити самотньою, навіть якщо ти добре влаштувався в чужій країні, за океаном, за великими-великими кордонами. Це таке явище, напевно, як призвання, якесь таке, що покликання, таке, що мусиш іти і мусиш шукати вихід на ту допомогу. І мені дуже сподобалося, що, перш за все, я знала про цю подію з Золочів.нет, я дуже вам дякую. А потім мене дуже здивувало, коли в неділю, перезвонивши до всіх своїх подруг, знайомих, ніхто нічого не знав, де що збирається. Ми почали самі організовуватися, шукати, скажімо так, в нас є християнська асоціація в Україні, в Італії українців, де я ніколи не ходила, ніколи не брала ніякої участі. Але при цих подіях ми не могли залишитися байдужими. Ми знайшли голову цього християнської асоціації, ну і, так скажемо, заставили. <laughs> Давайте щось робити, брати дозвіл на маніфестації. Дозвіл береться без проблем, ти говориш мотивацію, і я хочу вам сказати, що Італія гарно нас підтримала в тому питанні, не було ніколи проблем на той дозвіл. Нам давали площі, такі центральні площі, де дуже багато туристів. На початках дивувало трохи, що люди чи бояться, чи байдужі, чи не вірять. Багато хто казав, з того нічого не буде. Але події розвивалися таким чином, що кожного четверга і кожної неділі ми збиралися, збирали, грошова допомога була Майданові, потім в неділю відправлялися речі, теплі речі, ми знали, що там мороз, що там холодно.
Продукти харчування, і медицина, бінти, таблетки, уколи, лейкопластири для затримки крові, ну все, що могли. Все, що могли, і радувало. <laughs> Просто була така гордість за той народ. Тим більше, коли в інтернеті читаєш, що не тільки Італія, а й Нью-Йорк, там Америка, Англія, Іспанія, Португалія. Дуже багатьох друзів я впізнала за цей період, познайомилася через віртуал, так скажемо, через інтернет. І зрозуміла, що ми, українці, коли єдині, ми можемо все. <laughs> Ми можемо, коли всі разом, то є така величезна, величезна сила. І особливо в таких екстремальних моментах.
Що показують про Україну італійські новини?
Ну, я можу зараз вам сказати, що показували італійські новини, тому що я вже 2 місяці як знаходжуся на теренах своєї батьківщини, але все-таки спілкуюся з моїм чоловіком в Італії. Він всі новини, в принципі, знає так адекватно до наших новин. Він знає про те, що все-таки це є російські бойовики, що це є найманці, що воюють вони за гроші, тому що, як би там не було, італійські журналісти там присутні, якусь інформацію вони викладають, навіть якщо Італія поділилася в тому плані трошки на дві сторони, хто підтримує Росію. Але я вам скажу, що я сужу, наприклад, чисто статистично з мого кола, з кола знайомих, і італійці підтримують Україну. Єдине, що нам кажуть, що ми дуже довго мовчали, дуже довго терпіли, дуже багато дозволили. Такого не потрібно дозволяти, тому що громадська думка і весь народ – це є країна, що країни без народу немає. І так що Італія така свідома, правильна, нормальна Італія, особливо молодь, підтримує нас і розповідає про всі наші події, які тут є в об'єктивному такому висвітлює в світлі.
Ну і хотілося б, звичайно, почути від вас побажання для наших золочів'ян, від вас особисто і від ваших друзів в Італії, які також із Золочева.
Я вам в першу чергу дуже дякую за те, що ви є, за те, що у вас така виникла колись ідея створити такий портал Золочів.нет. Я горжуся тим, тому що знаю, що не кожне місто такий портал має. За вашу інформацію, яку ви надаєте, і бажаю так і продовжувати, підтримувати, тому що є такі люди, які, можливо, не мають можливості дивитися телебачення, в інтернеті у вас є такі відомості, і надається гарна інформація. І ви молоді, і дуже творчі, я за вас дуже рада.
І дякую вам. Що Золочів, що моя сім'я — це одне і те ж, тому що ми всі хочемо миру, ми хочемо якоїсь стабільності, ми хочемо вже почати в розвитку працювати, а не в такому плані, що нам його просто заважають робити. Так що, дорогі золочів'яни, тримайтеся, вірте, віра – це дуже велика сила. І правда за нами, і ми переможемо.
Золочів.нет.